Відновлення, розвиток та євроінтеграція стали головними темами другого міжнародного саміту міст і регіонів, що пройшов у Києві 9 травня в День Європи. З вступним словом до учасників звернувся президент України Володимир Зеленський. Він наголосив на важливості подальшої співпраці між європейськими країнами.
Будь ласка, робіть все можливе, щоб ми всі на рівні своїх країн, на рівні всієї Європи, щоб ми не втрачали жодного шансу на безпеку, спокій, спільні результати. І сьогодні підготовлені нові домовленості між нашими громадами України та громадами ваших країн, нові угоди, які додадуть усім нам потрібної сили.
Так, Міністерство економіки України та Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй на полях саміту підписали меморандум. Він передбачає розширення співпраці у багатьох сферах.
І цей меморандум, він перетвориться в конкретні проекти, які ми будемо реалізовувати разом з партнерами для підсилення стійкості місцевих громад і як наслідок для підсилення їх економічної самодостатності.
Ми з нетерпінням чекаємо цього меморандуму для подальшої роботи над ініціативою «Зроблено в Україні», а також задля допомоги людям зміцнювати існуючі можливості.
Initiative and also to helping sort of strengthen the existing opportunities for job creation, specifically here in Ukraine, which will go a long way to also helping with the recovery efforts.
Йдеться також про створення робочих місць, що також допоможе із зусиллями по відновленню.
In addition, we've had a long and strong partnership on specifically working on human capital, the areas around the human capital and social support that will be needed.
Окрім того, у нас тривале та міцне партнерство щодо соціальної підтримки, і ми також сподіваємося на посилення співпраці у сфері протимінної діяльності.
It's made very much a part of our UNDP focus, and we also hope to strengthen that with the Minister of Economy. And lastly,
У саміті також взяли участь голови українських міст та очільники громад, меценати, представники іноземних муніципалітетів та дипломатичного корпусу. Всього 250 учасників з 20 країн світу. Серед високих гостей президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона зауважила, що ЄС підтримує українців із самого початку російського вторгнення і надалі всіляко допомагатиме Україні.
Шлях до вступу до ЄС, безумовно, буде складним. І український шлях багато в чому є унікальним, бо треба враховувати невідкладність відбудови української інфраструктури, економіки. Але Європарламент та Євросоюз будуть готові допомагати. Ми повернемось і відбудуємо разом, тому що Україна – це Європа, а Європа – то є Україна. Роберта Мецола, президентка Європейського парламенту.
До Києва, зокрема, завітав і відомий американський меценат Деллой Хенсен. Його внесок у відбудову та відновлення з початку повномасштабного вторгнення оцінюється у 150 мільйонів доларів. Наприклад, за підтримки Хенсена на Київщині зводиться містечко з 235 оселями для вимушених переселенців.
Ми будуємо в Мощуні і в Андріївці, і це жахливо зруйновані громади.
And I am there to help the people and rebolster what we can. The e-recovery program is a special partnership.
Зараз ми підписали 50 контрактів на будівництво цих будинків до Різдва.
We're building in Moshchun and in Andriivka, and they're horribly destroyed communities.
Отже, отримати житло може кожен, незалежно від того, які субсидії йому виділяє держава.
We have now signed 50 contracts to build those homes by Christmas.
У нас є допоміжний фонд, і ми кажемо, що будемо це оплачувати. У нас є будівельники, які за 4 місяці збудують дім.
And as Ruslan said, the state will give $900, but that's not quite enough.
Мощун з Андріївкою виглядатимуть краще, ніж до війни.
We will pay the difference.
Фонд Хенсена в цьому році також планує відновити 10 шкіл у Київській області, що були зруйновані внаслідок російської агресії. Загалом на Київщині за підтримки партнерів України відновлено більше 17 тисяч об'єктів, більшість з яких житлові.